Вітаю, друзі, вітаю. Накінець-то вже вдома, накінець-то будемо працювати. Гарячі новини е- поновлюємо, поговоримо сьогодні про ЗАЕС, поговоримо про трохи, буду розповідати про свою поїздку, що там, де і як було. Ну і дуже цікаві речі про, як завжди, наш, наших, я вважаю, наших опонентів е- з лагеря, який підтримує Петра Порошенка. А почну з того, що ось я проїхав на, по своїй дорозі, де я був, е- сім кладовищ. Я зупинявся на кожному кладовищі, і я вам хочу сказати, на шістьох були прапори полеглих наших воїнів, друзі. На якомусь три, на якомусь, здається, аж сім, а там чотири, п'ять, один, два. Ну, я не, не запам'ятовував, я просто дивився. Лише на одному кладовищі не було прапора. Ну, це вже радує. Ось так. Ось так. Для когось нема війни, для когось вона є. З прапорами, з загиблими, з пораненими. Буду розповідати про те, як їздив, що бачив, з ким розмовляв, ввечері поговоримо про це. І це треба пам'ятати. Кладовища всі ці були, вони не міські, це сільські кладовища. І я спеціально на кожному, яке було по дорозі, я нікуди не заїжджав, щоб, ну, навмисно. Я просто зупинявся, йшов і дивився. Поговоримо про ЗАЕС обов'язково, поговоримо ще ж про наших опонентів. Ну і давайте, я хочу сказати вам велика вам подяка за вашу підтримку, за вашу, ваше, друзі, розуміння, за те, що ми разом і ми розуміємо, що у нас війна. Не так, як от будемо говорити про це. Знаєте, величезна частина, як, як на мій погляд, взагалі не пам'ятають або не розуміють, що у нас війна, що у нас гинуть хлопці, що у нас гинуть на маленьке село три людини молодих. А вам величезна подяка за ваші донати, за вашу допомогу, за вашу підтримку наших хлопців, нашої армії, за вашу підтримку каналу, підтримку спонсорів. І йдемо далі. Давайте так, я мовчу. Ви ж бачите, я мовчу, якщо чогось не знаю, або сумніваюся, або не бачу доказів, або не вірю в ті докази. Так от вже американське ядерне товариство е- написало, опублікувало статтю, що навіть найгірший сценарій на ЗАЕС, ну найгірший, я не знаю, який там найгірший, атомщики це знають, не становить, не буде становити такого радіологічного забруднення, як це було в Чорнобилі, і навіть половини такого не буде. Так, не можуть при, перед, передбачити все, але Ось так вони заявили. Ну і експерти з цього агентства сказали, що вони ретельно розглянули найгірший сценарій, а в нього, в них вони включають бомбардування, навмисний підрив реакторів або контейнерів зі зберіганням атомних ядерних відходів, відпрацьованого палива. Але ситуація, яка може призвести до наслідків здоров'я населення, пов'язаних із радіацією, вони практично не передбачають. Да, якась територія буде навкруги, але того, що роз, рознесли у нас таку величезну паніку, ну, друзі, величезна паніка, ну вона цього не вартує. Знаєте, от де я був, де я їздив, де з ким розмовляв, як розмовляли, що відбувалось, і от всі, хто там проти президента, проти влади, я вважаю, що на сьогодні вони можуть бути проти, вони можуть бути всі не сприймати, та, там, владу, президента, але на сьогодні всі повинні гуртуватися біля влади і перемогти. Перемогли, вигнали супостата, да? Почали жити мирним життям і почали хоча б відбудову, хоча б щось робити для своїх громадян, тоді да. Та раді Бога, це політика, це змагання, тоді да. Але зараз, коли ходити і казати, хто розмінував Чонгар, просто казати, от замітьте, просто казати, не маючи доказів, не маючи не те, що доказів, не маючи уявлення іноді, де той Чонгар, не маючи уявлення, як він розташований, що там було заміновано, що там не було заміновано. Взагалі не маючи, хто розмінував Чонгар. Я от думав, та й десь я прочитав, що теж, здається, те, що прочитав, а подібну мисль таку висловлювали е- люди. От давайте так, е- я вважаю, що прихильники Петра Порошенка – це секта. Це в доброму смислі секта і в доброму розумінні. Це не те, що секта як ругательна. Ні, секта – це хто? Це люди, які вірують, які об'єднуються, і для них не існує нічого іншого, тільки ось це. І от Петро там Олексійович колись сказав, розмінували Чонгар, тому і так все було на югі. Ну, причин багато, я не хочу зараз е- зупинятися. Якщо вам треба буде, якщо ви скажете, а можна я так от зроблю зараз, тик, тик-тик-тик, отак, отак, да. То ми зупинимося знову на цьому питанні. А у мене от така думка. А от якби там вийшов Порошенко, да, там, чи Турчинов, чи я не знаю, кого вони там більше поважають, що і скажуть, ви знаєте, розмінування Чонгара не було.
У мене, знаєте, питання. А що будуть робити всі ті, хто зараз каже, хто розмінував, а потім вийдуть і скажуть, розмінування не було? Вони, вони будуть також казати, розмінування не було. Вони також свою думку змінюють, якщо вона у них є. Вони також будуть повторювати, що та ні, розмінування не було. Чи вони будуть продовжувати казати, хто розмінував, воно було, а Порошенко буде казати, ніхто не розміновував, його не було. Дуже цікаво. Повірте мені, це я просто насолоджувався, дивлячись ось на це все, тому що вони всі фейки повторюють ті, які їм дали. А якщо зараз помі... зміниться риторика, зміниться поведінка, зміниться, що будуть робити вони? Не знаю. Це як Геращенко пише, не, не травіть, да, не травіть там Юру Луценка, він воював, він такий, ну, то воював, я й не травлю, в общем-то, я нічого й не... Але ось дивіться, як вони радіють не тільки над тими, хто воював, не воював з іншого лагеря, да, там з партії «Слуги народу», чи хто підтримує їх. Як вони радіють, як вони пишуть. От почитайте Бутусова, мені скидують, я ж кажу, я заблокований, я не бачу його, але мені скидують періодично те, що він пише, те, що я вам казав, назви, які у нього за два тижні. Це кошмар, це все проти держави. І ось він, як він балдіє, як він класно каже, а Чекалкін, а всі ці про Людмилу Марченко, що спіймала, да, Ес Бе У, да, Ес Бе У, здається, спіймала на хабарі тридцять тисяч за шлях, за систему шлях, виїзду за кордон. Як вони насолоджуються всі? Я не проти. Ви знаєте, і мені класно, піймали хабарницю, і війні, мені по великому розрахунку, да все одно, слуга народу, Є С, Батьківщина, хабарниця, її треба так, і вона повинна нести покарання. Але якби поруч з нею ще піймали і Льошу Гончаренка, от мені також цікаво, ось вони разом робили цю роботу. Ось так вийшло, ось так подумав, ось ми такі художники, ми так бачимо, а ось так вийшло, що вони разом. А що б писав тоді Бутусов, Порошенко б що говорив, Геращенко що говорили, от разом. Гончаренко, чи може б Федіна з нею була, а може ще хтось. Хтось скаже, та вони б ніколи не були. Вони є там. Є. Повірте, і були, і хочуть бути. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері також буде цікава розмова. Ми поговоримо.